Всім привіт, дорогі друзі! В цьому відео я хотів би розказати вам помилки, які кролиководи допускають в утриманні кроликів і взагалі, як тільки хочуть почати займатися кроликами. Розпочнемо з найголовніших. Ну, поїхали. Одна з найголовніших помилок — це коли е, людина тільки починає займатися кроликами або навіть не почала і думає, що вже буде через пару років заробляти мільйони, так як кролики дуже швидко плодяться і тому подібне. Але це зовсім не так. Чому ж це так получається? Получається це так, тому що ви можете там купити, наприклад, п'ять кролиць, одна може не привести взагалі кроленят, друга може їх порозкидати, а третя не вигодує їх. Тому е, дуже великі цифри не можна ставити на початку, е, що ви зможете заробити. Е, тому що якщо ви будете вважати, що ви так зможете багато заробити, е, ви просто демотивуєтесь надалі і не захочете їх тримати. А якщо вони вас почнуть гинути, то тоді взагалі покинете це діло і все. Ну, ми переходимо до другої помилки. Друга помилка — це люди є такі, що і на цей час не вакцинують кроликів і вважають, що це не потрібно так робити. А як у них гинуть кролики, то вони вважають, що це просто, просто кролики погане діло і все, і перестають займатися кроликами. Але це не так, тому що якщо провакцинувати, вони будуть набагато виносливіші, в вакцини треба великі гроші вкладати, тоді буде результат. А так нічого не буде. Ну, а ми переходимо до наступної помилки. Наступна помилка — це якщо кролиця не, не привела кроленят чи порозкидала після першого разу. Там, якщо порозкидала кроленят, зразу цю кролицю пускають на м'ясо або кудись в інше діло. Так ні в якому разі не можна робити. Потрібно спочатку розібратися, чому ж вона порозкидала ці кроленята, чому вона їх там не вигодувала і тому подібне. Якщо ви розібралися і знайшли помилку, можна знов її злучати. Якщо вона після двох разів, а то й можна пару разів, ну, більше разів її потримати, позлучати. Якщо все ж таки вона не приведе, да, її можна забирати з свого господарства. Але якщо приведе, вона буде, може стати хорошою мамою і дуже добре вигодовувати кроленят. А ми переходимо далі.
А далі у нас те, що коли кролиця порозкидала, то все. Кролівник прийшов на своє господарство до кролів, побачив таку картину, що кролики розкидані, і все. Закопав їх, викинув і забувся. Але так теж не можна робити, тому що потрібно спочатку, якщо ви бачите, що вони просто е, лежать, не ворушаться, все одно потрібно занести їх в приміщення, вони можуть відігрітися. Я сам так е, робив, колись побачив, що кроленятко взагалі не ворушилося, підніс до тепла його, і воно через декілька хвилин показало признаки життя. Тому е, треба спочатку занести в приміщення їх всіх, які виживуть, тих оставити, а тих вже можна викидати. Ну, а це най-най-най-най-найглобальніша помилка, які люди взагалі колись е, робили в утриманні кроликів і взагалі. Ну, це помилка та, що ви, якщо у вас загинули всі кролики, все, ви не хочете далі займатися і надалі перестаєте ними займатися. Але так взагалі не потрібно робити, тому що якщо у вас там загинув один кролик, це не означає, що ви, ви надалі не зможете ними займатися. Потрібно все ж таки купити знов кролика, потрібно е, набиратись опит, вакцинувати, пробувати, експериментувати, і ви побачите, що, що буде на цьому результат. Так як кролики не так гинуть, якщо вони провакциновані, якщо за ними гарний ухід і тому подібне. Ну, а це буде у нас найостання помилка, і це помилка, що є люди, які купають кроликів. Да, я згоден, що таких людей небагато, але все ж таки є, хто купає кроликів. Кроликів взагалі не можна купати, тому що вони походять від дикої тварини і е, в природі вони не купаються. І вони самі собі вмиваються і все. І вони чисті. Якщо їх купати, вони можуть загинути, тому що змивається захисний слой і кролик гине. І найостанніше ще одна помилка. Це є люди теж, які беруть кроликів за вуха. За вуха ні в якому разі не можна брати, тому що це найслабший орган в кроликів, там дуже багато нервових закінчень, кролика це буде дуже боліти, вухо по-перше, а по-друге, так само може щось порватися там, і кролик може загинути від цього, якщо його часто брати за вуха. Тому потрібно брати за шкірку, і з кроликом буде все добре. От тепер ми будемо закінчувати відео. На цьому все. Всім пока, до нових зустрічей. Побачимось зовсім скоро.